Всім привіт! Знову говоримо про товарку. І сьогодні будемо відповідати на один із коментарів під відео, яке ви написали. І коментар. Дякую за якісний контент. Тобі також дякую, що ти переглянув і залишив коментар. Тому залишайте коментарі, я буду відповідати на них. Було б цікаво почути про те, як ви працюєте з клієнтами, чи у вас є програма лояльності. Почнемо з того, які бувають клієнти. Клієнти діляться на два типи – адекватні і неадекватні. Якщо з адекватними праця зрозуміла, ви спілкуєтесь, домовляєтесь, відправляєте, і якщо навіть виникають якісь ситуації, вони вирішуються дуже просто. З неадекватними є нюанси. Приклад вирішення спірних питань з неадекватними людьми. Як ви знаєте, в багатьох магазинах є таке правило повернення. Якщо товар вам не влаштовує чи щось не підійшло, ви маєте право повернути його на протязі 14 днів. Чомусь дуже часто ці люди вважають, що якщо вони замовили будь-який товар в вашому магазині, він їм не сподобався, вони можуть відправити вам його наложкою і не платити доставку. І ви чомусь обов'язково повинні сплатити і доставку, і наложку, бо вони так забирали товар. Зазвичай ми з такими клієнтами домовляємось, дзвонимо і говоримо їм про те, що у нас є правило в нашому магазині, що ми не забираємо товари наложним платежем. Якщо він хоче, щоб ми забрали його повернення, він повинен скасувати його або перевідправити посилку. Також сплачувати доставку. Якщо наложку він ще знімає з посилки, то з оплатою доставки зазвичай труднощі. І ми робимо так. Просто після цього ми забираємо посилку і вираховуємо цю доставку з коштів, які ми повинні повернути клієнту. Тому що ми не повинні платити за те, що клієнт захотів просто подивитися, чи він не підійшов йому в будь-яких характеристиках, які ми обговорювали завчасно. Також бувають, звісно, різні ситуації. Дуже часто ми йдемо клієнтам на зустріч і можемо забрати якусь посилку за наш рахунок. Чи якщо є якісь реально труднощі, і клієнт хоче обміняти, чи просто цей товар йому не підійшов, він хоче інший товар, звісно, можемо піти клієнту на зустріч, оплатити доставку і відправити йому заново товар. Але ми говорили перед цим саме за клієнтів, які не зовсім адекватні і хочуть, щоб все було, як вони скажуть. Тому з такими клієнтами ми розмовляємо саме на наших правилах і доводимо нашу точку зору до них. Звісно, це у ввічливій формі, ми не грубимо їм, ми говоримо з ними нормально, але якщо вони починають якось неадекватно себе вести по відношенню до вас, грубо розмовляти з вами, тоді у нас є таке правило, ми таку комунікацію зупиняємо і пишемо клієнту адекватно, що якщо він хоче зробити повернення, є такі правила, він робить за цим правилом, по-іншому розмова не йдеться. Все. Зазвичай після того, як ми пишемо в такій формі, як він з нами, комунікація йде нормально і він вже робить по нашим правилам. Яка, в принципі, повинна бути адекватна комунікація з клієнтами? Звісно, ви, як продавець, повинні бути зацікавлені в тому, щоб продати товар клієнту. Тому це повинна бути вічлива розмова, в гарному настрої, бо це справді дуже важливо, бо клієнт відчуває це через трубку, коли ви насправді не в настрої, не хочете продавати, якось грубите йому в трубку, а й передзвоню в інший час. Звісно, це все дуже буде відчуватися на ваших продажах. Також, якщо у клієнта виникають будь-які питання під час вашої розмови, навіть якщо вони дуже якісь глупі, ви повинні відповідати на них адекватно і допомогти клієнту розібратися в його запитаннях і в товарі, який він замовляє. Тому що це дуже важливо для клієнта розуміти, що ви реально зацікавлені продати йому цей товар. Він хоче відчувати вашу турботу, називаємо це так. Тому що коли ви дуже халатно відноситесь до своєї роботи, це дуже сильно відчувається на замовленнях. Як приклад, вам дзвонить клієнт і у вас немає змоги відповісти. Один з варіантів: ви можете не відповісти, на іншому сказати: "Я зайнятий, передзвоню через 5 хвилин", що вже може відпугнути клієнта. А в третьому випадку ви відповідаєте, кажете, що ви реально зайнятий і чи буде вам зручно, якщо вам передзвоню через 3 хвилини. Також хочу сказати, що не забувайте допродавати інші товари з вашого магазину, тому що якщо клієнт зацікавлений в одному товару, у вас є шанс продати йому ще якийсь товар, який його не цікавив раніше і він про нього не знав, саме в цій розмові. Тим самим ви можете збільшити ваш обсяг продажів за місяць і отримати додаткові продажі на товар, який раніше купляли менше. Також в ідеальній вашій комунікації з клієнтом повинен бути скрипт продажів, в якому прописано, як саме будете вітатися, як саме будете пропонувати йому та описувати вашу позицію, далі, як будете допродавати і як закінчиться ваша розмова. Це треба для того, щоб ви могли мати якусь структуру та збільшити шанс на закриття ваших замовлень. Також, як приклад, просто згадайте ситуацію, коли вам сподобалось обслуговування вас в будь-якому інтернет-магазині. І та сама ситуація, в якій вам не сподобалося, ви запам'ятали як негативний досвід. Поставте просто себе на місце клієнта, і ви зрозумієте, як саме повинна бути комунікація вас, клієнта і продавця. Що таке LTV і з чим його їдять?
LTV – це пожиттєва вартість клієнта. Мається на увазі, скільки клієнт за весь час приніс вам прибутку. Це ваша комунікація під час замовлення та комунікація після того, як клієнт вже отримав замовлення. Які є способи збільшення LTV? Перший простий спосіб – це візитка, подарунки та якісь бонуси. Наприклад, ви можете подарувати додатково якусь позицію з вашого магазину при першому замовленні клієнта, чи подарувати якусь знижку на наступне замовлення для клієнта, тим самим зацікавити клієнта купити в майбутньому ще щось в вашому магазині. Також ви можете збирати емейли та номера телефонів, тим самим ви можете робити емейл і Viber розсилки і нагадувати про себе постійно всім клієнтам. Також є третій варіант, можна дзвонити клієнтам, але особисто ми всі знаємо, як це буває неприємно, коли вам дзвонять з магазину, який ви не пам'ятаєте вже навіть, і починають впарювати щось по телефону. Тому з цим варіантом треба бути акуратніше, але в принципі це також працює. Головне, що ви можете зробити, якщо всі дії до цього були виконані і клієнт залишився задоволений своїм замовленням, це крутити на них рекламу знову. Тому що клієнти, які робили уже замовлення у вашому магазині і знають про ваш інтернет-магазин, більш заохоче замовлять у вас в другий раз, і в третій раз, і в четвертий раз. Цим грішать дуже багато товарщиків в Україні. Зазвичай у нас шукають нових клієнтів, але забувають про старих. Хоча саме старі клієнти можуть принести вам більше прибутку, ніж нові. Зазвичай на LTV закладується до 20% вашого бюджету, навіть буває і менше. Все залежить від аудиторії і її кількості. Приклад з нашого магазину. Якось нас зробили замовлення на один товар, і у нас в магазині є чіткі правила розмови з клієнтом. Менеджер порекомендував, підібрав той товар, який цікавив нашому клієнту. Після чого ми відправили. Через деякий час у нас почали дуже активно розкупати цей товар. На протязі 3 чи 2 днів розкупили всі позиції цього товару. І ми не розуміли, в чому справа. Після чого ми зрозуміли, що перед цим якась медійна людина зробила замовлення і запостила собі в історію про те, що вона задоволена товаром і де вона зробила замовлення. І тим самим просто порекомендувала нас своїм друзям та підписникам в інстаграмі. І ми отримали дуже багато замовлень. Підсумки. Будьте з клієнтами ввічливі і розмовляйте з ними так, як ви хотіли б, щоб з вами розмовляли. І не забувайте, що 50% ваших продажів – це сам товар, а інші – це те, як ви з ним розмовляєте. Тому успіхів вам і гарних починань в товарному бізнесі. Ставте лайк, підписка, колокольчик, коментар, і я відповім в наступному відео на ваш коментар. Тому залишайте, бачите, вже друге відео. Тому все, щасливо і па-па!